Сьогодні будемо робити з вами театр тіней. Що я зробила? В пошуку я знайшла силует єнота. І він видає їх ось такі різні, ми вибираємо те, що нам подобається. Ось я вибрала одного. Далі нам з вами потрібна ось така е, труба, яка залишилася після туалетного паперу чи після маминої фольги там, чи ще щось. Що важливо, щоб наш єнот, якого я вибрала, дивіться, влазив в мою трубу. Якщо він влазить і все добре, то я беру папірець, прикладаю його до єнота, бачите, він просвічується. І тепер я можу легко його намалювати, якщо б в мене не був, правда, сенсорний екран. Я його обводжу, не давимо тільки на екран, легенько обводжу і буду вирізати. Ось він в мене є маленький. Таким самим чином ми робимо, ну, скільки нам заманеться, стільки і робимо. Отже, в мене є силует суриката, єнота та орлана. Це герої нашої з вами казки. Тепер мені потрібен чорний папір, з якого я буду вирізати свої силуети. Я прикладаю свій силует, намальований, до чорного паперу і вирізаю їх разом. Якщо важко втримати, то ми якось фіксуємо білий папірець на чорному. О, малесеньким шматочком скотчу, наприклад, чи щось. Ну, зовсім на крайній випадок малесенькою крапелькою клею. Так, ми з вами теж вирізаємо всіх. Ось у нас з вами вийшов маленький сурикат. Тепер ми беремо широкий скотч і на нього приклеюємо нашого з вами суриката і всіх інших героїв. Ось він. Відрізаємо і цей скотч кріпимо на нашу з вами трубу. Так, щоб сурикат опинився всередині. Ось так. Подивіться, всередині в мене, якщо ось так видно, так, є сурикат. Таким самим чином робимо все, всіх інших героїв, бо в мене ще є орлан.
І є сам єнот Морсик. Орлан. Ось він. І єнот Морсик. На силуеті на собачку схожий. Трохи. Ось він. Тепер, якщо ми ліхтарик поставимо всередину нашої труби, то в нас на стіні буде наш морсик. В залежності від того, наскільки далеко ви відійдете від стіни, він буде більшим або меншим. Наш орлан. Зараз незручно однією рукою. Ось він. Ось він. Ой, краса. І ще в мене є сурикат.